Якщо ваше волосся і шкіра голови потребують глибокого очищення, зняття надлишку себуму, відлущування та здорової основи для росту, вам потрібен професійний догляд, який ефективно і дбайливо очистить, не пошкоджуючи волосся. Саме тому сьогодні розберемо догляд Keune Derma Exfoliate. Комплекс для глибокого очищення і підтримки здоров'я шкіри голови. Це комплекс із шампуню, розробленого для делікатного відлущування і очищення шкіри голови, а також стимуляції здорового росту волосся. Keune Derma Exfoliat містить активні компоненти, які ефективно видаляють залишки продуктів, надлишковий себум і мертві клітини шкіри, не порушуючи природний баланс. Формула з екстрактами та пілінговими частинками стимулює оновлення шкіри, допомагає зняти подразнення і покращує кровообіг, створюючи ідеальні умови для здорового росту волосся. Цей догляд унікальний тим, що поєднує у собі ефективне відлущування і ніжний догляд. Він підходить навіть для чутливої шкіри голови і тонкого волосся, не пересушуючи і не обтяжуючи волосся, створюючи чисту і свіжу основу для будь-якого подальшого догляду. Шампунь, об'єм триста мілілітрів, прозорий, з легкою гелевою текстурою, ніжно піниться, делікатно очищує шкіру голови і волосся, має приємний освіжаючий аромат, містить ексфоліанти для делікатного пілінгу і натуральні компоненти для живлення. Ваша шкіра голови відчувається чистою, свіжою і здоровою, волосся легким, сильним і доглянутим. Покращується ріст і загальний стан волосся. Рекомендуємо регулярно використовувати Keune Derma Exfoliat для глибокого очищення і підтримки здоров'я шкіри голови. Дбайте про свій фундамент. Здорова шкіра голови – це здорове волосся. Не відкладайте турботу на завтра, почніть сьогодні з професійним доглядом.